Покрокова інструкція, як висадити азалію японську. Крок перший. Вибираємо посадкове місце. Це повинна бути східна або південна східна сторона, щоб сонце було бажано зранку до другої половини дня. Викапуємо посадкову лунку розмірами сорок на сорок і глибиною також сорок сантиметрів. Крок третій. Наша красуня не любить застою води, тому ми робимо дренаж або щебня, або з керамзиту, або з битого кирпича десять-дванадцять сантиметрів. Наша азалія потребує кислого торфу, тому ми висипаємо торф з pH чотири п'ять, п'ять п'ять в такому діапазоні. Друзі, коли ви садите рослини, обов'язково, щоб у вас шийка була на рівні землі. Я використовую такий лайфхак, який є буквально в будь-якому господарстві. У мене всюди палка, я її притуляю до землі і бачу, на якому рівні в мене з землею моя рослина. Наступний крок. Беремо найкращий укорінювач. Це буде Радіфарм. Мірна кришка двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Наливаємо, виливаємо. І як в рекламі в Юпі, хто пам'ятає, просто додай води. Проливаємо нашу рослину, щоб добре уляглася земля. Після проливу Радіфармом досипаємо ґрунт, щоб шийка була, коренева шийка була на рівні з землею. І переходимо до останнього кроку, це до мульчування. Слой мульчі ми покриваємо сім-десять сантиметрів, але ж відступаємо від кореневої шийки три-чотири сантиметри. І робимо типу блюдця такого. Мульча буде дещо підкислювати нашу рослину, так як рослина кислолюбива, і не дасть вологі іспарятися. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось, буде корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!